Доброго дня вам також.
Отже, ви очолювали Міністерство охорони здоров'я у чотирнадцятому році. Якщо я не помиляюся, у цей період Роман Василишин очолював Олександрівську лікарню. Правильно? Чи вам щось відомо про корупційні схеми в Олександрівській лікарні? І що ви загалом скажете про фігуру Романа Василишина?
Так, правильно, так. Скажу, що це досить одіозна фігура, яка засвітилася ще під час подій на Майдані, коли я був координатором медичної служби, і було дуже багато претензій до тоді у нас, майданівців, до керівництва е, Олександрівської лікарні і до пана Василишина про те, що які здавали е, правоохоронцям хворих пацієнтів. І ви знаєте цей прикрий випадок з Вербицьким журналістом, який загинув, став героєм Небесної Сотні, і його викрадення з офтальмологічного відділення разом з Ігорем Луценком, теперішнім народним депутатом, безпосередньо це лежить на совісті пана Василишина. Окрім того, він відомий був ще в десятому році за скандальним епізодом і звинуваченням одним із хірургів, яких він прийняв на роботу за хабар в сім з половиною тисяч доларів, влаштував його на роботу, а потім його там звільнив. І тоді це було висловлена якби претензія до Василишина. Звісно, він відкупився по всіх даних від слідства, і справа закінчилася нічим. І ще один такий прикрий факт, що в часи Януковича в десятому році він був, чи в дванадцятому році отримав орден за заслуги третього ступеня. Тому він такий яскравий представник пристосуванця до всіх режимів заради власної кишені. Ну і е, найгіршим було те, що попри протести народних депутатів і висловлені е, пану Яценюку і Квіташвілі про недопустимість призначення такої одіозної персони, до якої є маса претензій на посаду заступника міністра, все-таки Арсеній Петрович призначив корупціонера, е, безумовно, напевно, за якісь преференції. І я думаю, що це якраз цей ланцюжок, який потрібно знати суспільству, що подібних чиновників просто так ніхто не призначав. Е, можливо, він і хабарі платив туди наверх е, за своє призначення. В тому числі треба було б допитати і пана Квіташвілі, і пана Яценюка, яким чином цей заступник міністра став заступником міністра. За чиєю рекомендаціями. Це ж не просто так стає собі заступник міністра. Окрім того, ми знаємо, що ще два заступники міністра, яким вдалося втекти, е, пані Павленко, перший заступник міністра, та і пан Перегінець, які, які не були затримані і до яких немає слідчих дій, а були величезні претензії в Держслужби і в Комітету з питань охорони здоров'я, як і до самого пана Квіташвілі.
Олеже Степановичу, якщо у вас...
Я думаю, це кубло яценюківських міністрів потрібно обов'язково розслідувати.
Якщо у вас е, так багато фактів про е, злочинну діяльність пана Василишина, то чому ви, перебуваючи на посаді міністра охорони здоров'я, не ініціювали його звільнення?
Ну, я жодним чином не мав відношення, будучи міністром охорони здоров'я, до головних лікарів. Головних лікарів призначав, він був тоді головним лікарем Олександрівської лікарні. Е, я, до речі, ініціював перед тодішнім керівником е, Департаменту охорони здоров'я про звільнення тих лікарів, які здавали е, майданівців. Але керівник Департаменту охорони здоров'я жодним чином не відреагував. Головних лікарів призначає місцеві органи влади. Міністерство до призначень головних лікарів не має жодного відношення.
Але ви спілкуєтесь, це, ну, медичне, насправді і були такі випадки, коли
Тому е, це на совісті, якби, київської влади, яка тримала отакого заступника міністра. Так.
могли ініціювати е, зустрічі з директором департаменту охорони здоров'я К М Д А, могли провести відповідну розмову. Якщо ви оперуєте вже такими е, скандальними фактами, ви як міністр могли наполягати на його звільненні.
Я, я і, і, і звертався.
Публічно, зокрема, у публічній площині.
Да. Ну, наполягати. І, і в публічній площині я е, звертався безпосередньо до керівника Департаменту охорони здоров'я. Е, на той час це був пан Риган, е, і безпосередньо до пана Віталія Кличка е, з тим, щоб такі чиновники, які здавали майданівців, це найбільша була претензія, вони не повинні були очолювати лікарню. Е, насправді ми знаємо, що і до сьогоднішнього дня головний лікар лікарні швидкої допомоги е, очолює е, лікарню цю, і так само був тоді Василишин головним лікарем Олександрівської лікарні. Ви знаєте, якщо не розслідується жодним чином проти майданівців жодна справа, то годі думати, що деякі чиновники будуть відсторонені цими місцевими органами влади, які продовжують старий режим Януковича. Тому е, питання, звісно, риторичне. Е, я намагався не допустити таких корупціонерів, які мені нав'язували оточення Яценюка в заступники міністра до себе. І тому реально працював сам практично в Міністерстві охорони здоров'я без заступників. І п'ять місяців Яценюк мені не призначав заступників, тому що хотів поставити своїх е, кишенькових корупціонерів. Це була реальна боротьба на рівні з, е, Міністерства охорони здоров'я. Ну і ви знаєте, що я поплатився тому і своєю посадою через принципову позицію боротьби з корупцією. Ну, але це вже історія. Я думаю, що такі випадки, як з паном Василишиним, вони повинні бути, набути максимального розголосу, тому що ці факти, думаю, не поодинокі в інших лікарнях, в тому числі, можливо, і міста Києва, і взагалі всієї України. І це є абсолютно неприпустимим і недопустимим збирати данину з лікарів за операції, щоб вони вимагали потім у хворих. Такі чиновники повинні отримувати максимальні терміни ув'язнення, Е, і це має бути в публічній площині. Е, тому, скажімо, думаю, що інші заступники, які працювали теж, і до яких було маса претензій, в тому числі і до е, пана Квіташвілі, і до його замів, до Перегінця, до Павленка, до, до пані Павленко, повинні далі Перерости все-таки в кримінальні справи, а не так, чиновники пішли і всі про них забули. Вони випливуть в чергових корупційних схемах яких-небудь інших міністерств, відомств або приватних структур. Тому е, дуже вітаю боротьбу Генеральної прокуратури і Служби безпеки, яку вони почали з медичною мафією.
Дякую вам, Олеже Степановичу, за розмову. Угу. Дякую за розмову.
Дякую вам також.
Олег Мусій, народний депутат, позафракційний екс-міністр охорони здоров'я, був з нами на зв'язку щодо затримання на хабарі заступника міністра охорони здоров'я і екс-керівника Олександрівської лікарні міста Києва Романа Василишина. У студії нашій політичний експерт Олег Петровець і ще й депутат Київради. Можете це прокоментувати, власне, і, зокрема, зі свого досвіду як депутат Київської міської ради, що вам відомо про посаду Василишина, який багато років очолював Олександрівську лікарню?
Ну, ви знаєте, цікава.